Продовження навчання на бакалавраті після відрахування не є повторним здобуттям освіти, і такий студент має право на відстрочку. Це позиція Верховного суду. Ну нарешті, по довідках ЄДЕБО є позиція Верховного суду. Номер справи буде в описі під відео. Коротко про ситуацію. Чоловік був відрахований з бакалаврату, потім знову вступив на навчання, але довідка ЄДЕБО, звісно, вказувала, що він порушує послідовність освіти і, відповідно, права на відстрочку не має. Він подав позов до суду, але що перша інстанція, що апеляція відмовила в задоволенні позовних вимог, і потім чоловік був змушений звернутися до касації. І Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду 29 жовтня цього року задовольнив вимоги чоловіка в повному обсязі, скасував рішення попередніх інстанцій та зобов'язав Міносвіти сформувати нову довідку ЄДЕБО з позначкою «так не порушує» та стягнув з міністерства на користь студента 4300 гривень судових витрат. Постанова є остаточною й оскарженню не підлягає. Тому, якщо ви вступили повторно на рівень освіти, який здобували, але не закінчили, а довідка ЄДЕБО вказує, що ви порушуєте послідовність отримуваної освіти, то ви можете оскаржити це в суді та вже ж і отримати відстрочку. А кому в цьому потрібна допомога, то звертайтесь, маємо великий досвід в таких справах та точно допоможемо.